Господи милосердний, почуй молитви наші і прохання недостойних рабів Твоїх, чиї голови схилені біля образу Твого. Захисти будинок наш від ворогів і від заздрості людської. Вбережи наші душі від гріховної прірви, не випробовуй вірність нашу суворими випробуваннями. Нехай будинок наш обходять стороною розорення, пожежа, буревій, нещастя, всяке зло і біди. На все воля Твоя. Амінь.